Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Я хочу подивитися для вас карту дня на 9 жовтня 2022 року по всіх знаках зодіака, подивитися, як у вас мине день і що вас чекає, які на вас підказки чекають. Перша карта для овнів. Для овнів випадає принцеса жезлів. Принцеса жезлів вам вказує, що день буде радісний, благополучний, будьте готові до якихось новин, якихось несподіваних звісток, дзвінків, листів, можливо, якихось новин від ваших дітей. Ідіть тільки вперед, у вас все обов'язково вдасться. Це карта радісна і позитивна, яка доля вам дає шанс на покращення і цього дня, і вашого майбутнього. Головне цим шансом скористатися, а не впустити його. Наступна карта для тельців. Для тельців випадає трійка чаш, яка вказує на якесь святкування, якісь радісні, приємні новини, можливо, десь в колективі будете радіти, святкувати, десь якась вечірка якась буде з друзями, чи, можливо, в родині якесь буде громке, гучне свято. Но день буде радісний, приємний, позитивний, який вказує: не сидіть, а йдіть і відпочиньте, насолоджуйтесь своїм життям. Наступна карта для близнюків. Для близнюків випадає трійка пентаклів. Ви майстер в своїй справі, ви досить гарно працюєте, у вас, можливо, якась буде така творча робота сьогодні. Ну, ви задоволені своєю працею, ви робите все для покращення свого матеріального становища. Ви на вірному шляху, дієте вірно і правильно, у вас все вдасться. Наступна карта для раків. Для раків випадає старший аркан імператриця, яка вказує, що день буде вдалим у всіх ваших починаннях, за все, що візьметесь, також можливий якийсь відпочинок, проведення часу з сім'єю або з друзями, можливо, десь там на природу хотіли поїхати або на рибалку. День для цього буде досить вдалий. Справи, за які сьогодні будете братись, теж будуть досить вдалими. Ви отримаєте не тільки винагороду за свою працю і за все, що будете робити, а ще й отримаєте досить таке велике задоволення від своєї праці. День буде досить активний, продуктивний і радісний для вас. Наступна карта для львів. Карта дня для львів.
Для львів випадає шестірка кубків. Шестірка кубків вказує вам на те, що у вас будуть якісь приємні, можливо, спогади, можливо, якась зустріч із кимось із минулого, давніх друзів, або, можливо, вашого вчителя, ваших однокласників. Карта добра, благополуччя, щастя несе, радість і святкування в колі сім'ї. День буде досить у вас радісний і продуктивний, і карта вказує, що будуть у вас досить активні спогади, будете багато згадувати, можливо, якась така буде для вас зустріч з кимось із минулого, яка вплине на ваше майбутнє. Щось таке змінне буде, щось буде значне для вас таке, подія якась. Для дів, карта дня для дів. Для дів випадає туз пентаклів. Туз пентаклів вказує, що ви робите все добре, вас чекає якісь кошти, можливо, заробітна плата, можливо, просто якась допомога і винагорода, яку ви так давно очікували. Якісь такі будуть досить приємні зміни. Карта вам віщує успіх у всіх сферах вашого життя і вказує, що удача до вас йде сама в руки. Головне її не впустити і направити на вірний шлях для покращення ваших справ. Наступна карта для Терезів. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає десятка кубків. Карта досить радісна, позитивна, емоційна. Вказує на те, що у вас все добре, ви всім задоволені, у вас досить активні зміни виникнуть у житті. Ви будете всім задоволені, будете радіти. Проведення часу в колі сім'ї вашої. Ну, досить такі будуть. День досить буде позитивний, радісний і щасливий. Карта щастя, благополуччя, радості, сім'ї, всього самого прекрасного. Наступна карта для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає шестірка мечів. Ну, ви десь на порогі якихось змін. Ви хочете щось змінити в вашому житті. І зміни ваші будуть залежати від вашого настрою, від ваших думок, від того, що іменно ви хочете змінити в своєму житті.
Головне, здійснюйте якісь правильні вчинки, приймайте вірні рішення і головне, керуйтеся розумом, завжди керуйтеся розумом. Бо зміни можуть бути різні, різкі, непередбачувані, а все буде залежати від вас, в яку сторону вони повернуть, від того, як ви приймете рішення і чи добре ви про це подумаєте. Наступна карта для стрільців. Для стрільців випадає старший аркан імператор. Ну, такий день досить у вас буде офіційний, якісь будуть справи, десь, можливо, якісь будуть справи, можливо, якісь розмови з вашим керівництвом. Можливо, зустріч буде з якимось представником влади або авторитетною людиною. Можливо, виникне якась ситуація, в якій ви візьмете на себе відповідальність і проявите якісь якості керівника. У вас все буде такий, робити будете все послідовно, у вас у всьому порядок, послідовність, стабільність і така дисциплінованість. День такий буде у вас все як запланували, минуточка в минуточку, чи хвилинка в хвилинку, все по плану, все за розкладом, ні від чого не відхиляючись, все як запланували, так у вас день пройде. Все у ваших руках, вся сила у ваших руках. Наступна карта для козорогів. Карта дня для козорогів. Для козорогів випадає сімка чаш. Ну, сімка чаш вказує, що козороги ви десь літаєте в повітря, в якісь повітряні замки собі будуєте, багато мрієте. Ну, мріяти це завжди добре, коли ви мрієте. Але дивіться, розрізняйте мрії і реальність. Бувають такі мрії, які неможливо воплотити в реальність. Просто ставите якісь такі собі досить нереальні плани, нереальні перспективи для себе ви малюєте. Ви перед тим, як якась ідея вам прийшла в голову, зважте всі за і проти, і потім приймайте рішення. Подумайте, чи ви зможете це зробити, і які у вас є ресурси, які у вас для цього є перспективи, можливості. Тоді у вас все вдасться. Наступна карта для водоліїв.
Для водоліїв випадає шестірка пентаклів. Ну, шестірка пентаклів вказує на досить якусь таку допомогу. Або ви комусь будете давати допомогу, чи дарувати якісь подарунки, або вам будуть надавати допомогу, або ж отримання якихось буде подарунків. Можливо, ви захочете займатися якоюсь благодійністю, волонтерством. Карта для цього, день для цього буде досить позитивний. І якщо вас просять допомоги, допоможіть. Якщо вам потрібна допомога, вам обов'язково допоможуть. І також пам'ятайте, що комусь допомагаючи, завжди пам'ятайте, чим ви можете допомогти. Бо сьогодні ви можете дати все, а завтра залишитись ні з чим. Завжди пам'ятайте міру у всьому. Якщо ви можете поділитися, поділіться. Можете допомогти, допоможіть. Але якщо це не в ваших силах і нашкодить вам в майбутньому, то дивіться, подумайте, чи потрібна вам така допомога і так далі. Наступна карта для рибок. А так день буде позитивний, добрий, подарунки, фінансова допомога і все інше. Наступна карта для рибок. Для рибок випадає рицар жезлів. Досить активний такий день буде, продуктивний, якийсь шлях, дорога буде, можливо, по роботі якісь будуть у вас відрядження. Всім ви будете задоволені, день у вас піде вдалий буде, активний, і ви будете задоволені тим, як він у вас пройде і який ви отримаєте результат. Дякую всім за увагу, гарного всім дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!